Доброго дня. Сьогодні 6 червня 2025 року. Земельна комісія розпочинає свою роботу. Чотири депутати з шести присутні, тому вважаю, що кворум є. Будь ласка, Володимир Олександрович, перше питання.
Доброго дня. На повістці дня у нас 21 питання. Перше питання про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди яких підлягає продажу на земельних торгах окремими лотами на 24-25 рік. Це земельні ділянки, які були сформовані путем інвентаризації земель, землі рекреаційного призначення та землі сільхозпризначення, які пропонується виставити на аукціон.
До переліку є якісь питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель з метою формування земельної ділянки комунальної власності.
Останні цифри які?
0173. Это земельна ділянка, яку ми формували. Вот, это село Попази, также оно сформовано відповідно до містобудівної документації з подальшим виставленням включення в список до продажу її права оренди на аукціон.
Зрозуміло, є питання якісь? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності.
Аналогічне питання, так?
Нет, не аналогічно, це земельні ділянки сформовані з метою приведення землекористування відповідно до містобудівної документації та створення умов для її освоєння. Ми проводили інвентаризацію земель на прошлой сесії, давали згоду. Це село Чебанське, кадастровий номер 0156.
Площа.
Площа 5 га.
Зрозуміло.
Площа Рівно.
5.
5, 5 га.
Є питання якісь? Немає. Голосуємо. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Наступне.
Так, у нас
Це аналогічне.
тоже аналогічне питання про затвердження технічної документації з інвентаризації земель комунальної власності, площадь 29,6 га, последний кадастровая цифра 203, это те же саме, ми проводимо інвентаризацію до сформованих земельних ділянок відповідно до містобудівної документації з подальшим їх вже освоєнням і рекреаційних целях.
Є питання якісь? Немає. Хто за? Чотири за, рішення прийнято.
Наступне.
А наступне про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель. Про зміни щодо інвентаризації земель комунальної власності селищної ради, ну, то же саме возле села Попасна.
Аналогічно. Який кадастровий номер, останні цифри?
Зараз скажу. Так, это у нас село Червоноградська сільська рада.
Останні цифри 0155, 4,6 гектара. Робочий
Да.
0155, 4,6 гектара. Питання все. Сергій Семенович.
Записав.
0155. Останні цифри 4,6 гектара. Будь ласка. Є питання?
Мгм.
Голосуємо, хто за? 4 за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Здесь будет, можно, наверное, блоком, так как мы утвердили перелік земельних ділянок, право оренди яких підлягає продажу з аукціону окремими лотами. У нас сформований на кожну земельну ділянку отдельный проект решения, ну, для формирования окремого лота. Это у нас з шостого питання
Скільки питань?
По 10.
4?
по 12.
А, ні, даже по 12.
По 12.
Ну, проголосуємо окремо, а просто пояснення одне для всіх.
Села так.
Зараз яке питання? Це шосте.
Шосте.
Шосте. Про земельних торгів на земельну ділянку 0 02 03.
В принципі,
Угу.
0
кожен окремо будемо, да?
Тоді що?
Кожен окремо просто голосуємо, пояснення одне для всіх, щоб не повторюватися.
Кожен окремо все одно голосуємо, да.
02
Ну да.
0203, так.
30, да.
Яка? Так, є.
1, 27, 22 га, это то, что мы формировали в Попасной.
Есть, есть.
Що, ставлю на голосування.
Ставлю на голосування, хто за? 4 за, рішення прийнято.
Так.
Візьміть просто
6, 6, 43.
Угу. Наступне 02
Просто голосуем.
То же самое, это
<clears throat> Не, просто все. Сейчас Саша листок.
0231, останні цифри.
Да.
4, то есть не 4, а 6, 43, 49 га.
Да.
Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Так, наступне аналогічне, останні цифри 0232, площадь 1, 269 га. 4 за. Рішення прийнято. Так, ще одне. Останні цифри 0233, 2.2422 га. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Так, і останнє аналогічне питання.
Не останнє.
не останнє, 0172 и
Еще.
Так, ага, так, 0172, кадастровий номер, 4 85 19 га.
01.
Хто за? Є. Рішення прийнято.
Про земельної торги форми електронного кадастрового номера 0193.
Угу.
Це 12 питання у нас було. І зараз ще.
11.
Нет, 12, а 11 питання 0192 аналогічно.
Площа 5, 0,5.
0556 68.
Да.
Хто за? 4 за, рішення прийнято. Так, це 11, по 12, будь ласка, ми не проголосували. Ми його озвучили, але не
Ну,
А, надо
проголосували. Тому, будь ласка, голосуємо. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Так. Зараз 13.
дальше. Да.
Є.
13 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності за адресом Незламності 31А.
Угу. Так, є питання якісь? До 13, да?
Ну, да.
Угу. Якщо нема питань, ставлю на голосування.
А, мы 13 перепрыгнули.
Там начался сбой, у вас разные.
А. Так, незламності тут 14.
Нет, 13-14 было космонавтов, которые, так как не все документы были поданы, то есть мы его снимаем.
А, у нас інший. У нас інший просто. Все, давай, йдемо.
Сейчас Олег покладе.
Давай по другому йдемо.
Так, є якісь питання по цьому?
Так, це 13, да, у нас питання.
Це який?
Да.
13. Це незламність.
Так.
31. Затвердження технічне, затвердження інвентаризації.
Технічної документації та інвентаризації земель власності.
Угу.
Є питання якісь? Немає. Голосуємо, хто за. 4 за, рішення прийнято.
Про внесення змін у додаток 1 до про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, які підлягають викупам і користувачами.
Перелік бачили, є якісь питання?
З метою наповнення бюджету пропонується
Доповнити перелік об'єктів земельних. Немає. Ставлю на голосування. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення. Это мы сняли.
Нет, это ж
Это сняли.
експертна грошова оцінка.
15 питання. У нас, значит, звіт, это был заказан звіт експертної оценки земельних ділянок.
Ага.
Значит, первый идет у нас проспект Миру 2/1.
Ага.
Это компания, это Агами, то, что мы ее включали, давали дозвіл, она заплатила по периметру договору 20%. То есть на сегодняшний день мы провели экспертную оценку.
Угу.
Є питання якісь?
Немає.
Голосуємо, хто за. 4 за. Рішення прийнято, будь ласка.
Дальше про затвердження звіту про експорт земельної ділянки, кадастровий номер 0120. Это тоже по проспекту, ну, значит, это, ну, проспект Мира, это угловой рядом в массиве, рядом с Агами, который мы ее тоже включали.
Аналогічне питання, да, зрозуміло.
Як називається? Це фамілія.
Это у нас это Лященко, это другая Лященко, то есть является Тереза Борисовна.
Это Ляшенко.
Ляшенко.
Это не Лященко, это Ляшенко.
Лященко, Ляшенко.
Угу.
Зрозуміло. Є питання? Немає. Так, голосуємо, хто за? 4 за. Рішення прийнято.
Так.
А третє.
Потім у нас про затвердження проекту землі щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Землеустрою, это мы давали дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки. Это не Миколаївка за межами відповідно до містобудівної документації. Ну, то есть, если давали дозвіл.
Яка площа?
2,18.
Это не Котлин?
Нет.
Да,
Как не?
А?
да, да.
А, да.
Є питання?
Немає.
Немає. Голосуємо. Хто за? 4 за, рішення прийнято.
Так, про затвердження звіту про нормативно-грошову оценку за адресом Лесі Українки 2А, кадастровый номер, нет, экспертную грошову оценку, кадастровый номер 305.
Нормативну грошову чи експертну? А что прочитал нормативну грошову?
Прочитала?
Да.
А, ну,
Это
Експерт.
экспертно.
экспорт.
Да, экспертно это то, что нам
Мгм.
это партия, сделана грошова оценка.
Зрозуміло. Немає питань нікого.
Немає.
Голосуємо. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Наступне.
Та сама фірма.
Дальше у нас, значит, затвердження тоже экспертной грошовой оценки. Та же самая это партия, площадь 0,1527 га.
Аналогічне питання. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Так.
Дальше у нас технічна документація і землеустрій щодо інвентаризації земель, кадастровый номер 2076, это 21,1 га, это то же самое в рамках территории находится в користуванні, в рамках приведения в соответствии
Все, що далі?
Що це за рішення?
с...
Можна подивитися вже?
Это экспорт.
Откуда воно?
А.
Это что?
Що
4,6 еще.
Це ще якийсь кусочок?
Это у нас все, что сформировано.
Дивіться, 2, так, було 4, 6.
Да?
Ні, это было
Да. То есть
Это да. Голосуємо, хто за. 4 за, рішення прийнято. Так. А ну, яке у нас рішення осталось?
4,6 это единственное.
Чи пропустили?
Та ні, ми не пропускаємо.
Прошлое собрание нет, оно прошло, да,
Ну, було, було.
Воно було,
А,
4,6, поэтому
ми просто Тищенко
я добавив.
да,
зачитав, але воно
Так.
4, да,
4,6 было первым.
Все?
4-6 було
да, да.
Всі питання вичерпано?
початку.
Є питання, якісь зауваження, пропозиції? Нема?
Немає.
Тоді всім дякую. Земельна комісія закінчила свою роботу. Дякую.
Дякую.